Демон Хорн вирішив стати на нашому шляху, але він ще не знає, що у нього немає шансів. Ну або є, зараз побачимо насправді. Всім привіт, з вами Damiog, і сьогодні дуже важливий бій з Хорном. Напевно, буде як окреме відео. Подивимось. Подивимось, чи зможу я перемогти. Тут автобій не дає мені шансів. А перемогти тут потрібно прямо обов'язково. Вони повільні досить. У них дуже багато броні. Будемо їх магією душити. Раз у них дуже багато броні. Хоча Хорн не мав би бути вразливим до вогняної магії, але в мене тут і не вогняна магія. Тут же. Мяо Ін, надіюсь, що добре покаже себе. Та й взагалі. Ну, насправді реально дуже важкий буде бій. Шансів мало. Ну, але нічого, коли нас це зупиняло. Так. Так, цей бій нема права програти. Інакше буде дуже важко. Враховуючи, що я граю на високому рівні складності Total War Warhammer 3.
Stand together, else die apart.
Тут пройти щось. Так, ну, в принципі, є варіант реально їх <clears throat> от сюди змусити прийти в вузький прохід і перестріляти їх там, і магію їх там перебити.
Mistress of Storm.
І це виглядає як хороший план. Цих ми отут залишимо, напевно, навіть в лісі. Нехай ховаються, потім вибіжать, може комусь в тил забіжать. Вони взагалі потрібні, аби...
Ready to defend.
Ну, тільки для одного, щоб потім добивати тих, хто буде відступати. Якщо хтось там <laughs> буде відступати. Можливо, я так погано зіграю, що ніхто не буде з ворогів відступати. Але взагалі так, взагалі потрібні для цього. Наша кіннота. І все, починаємо битву. Так. Давай.
Show courage, show harmony, and show unity.
Давай біжи. Тут магії просто тьма всякої.
This is the Cathayan way.
Добре, що ти ж на коні, правильно, чи ти пішки? На коні, на коні. Ну давай, лицар драконів. Я вірю, що ти зможеш перебити. Ну, поки вони підійдуть, наші вороги, значить, потрібно трохи їх попалити. Куди вони рухаються взагалі? Вони чомусь в інший бік рухаються, таке враження, що вони не хочуть на мене нападати. Але насправді їм треба на мене нападати. Так.
Так, добратись до ворога.
Lighting the way.
18-го левела Хорна, Скарбранда, вірніше.
I will go.
Буде не так просто вбити. Так. Так, дивимось. Так, ця блискавка, в яку вона сторону піде? Вона пішла цих бити сюди. Блін, не туди вона пішла, звичайно. Я надіявся, що вона піде в цю сторону. А вона пішла в цю сторону. Тому урону мало. Так, ну хоча насправді цих досить непогано побили. Інтересно, він втече з-під моєї комети чи ні? Тікає, тікає, тікає. Так, ну, чуть-чуть зачепило. Так. Давай отак. О, непогано здуло. Ну, насправді блискавка буде їх сильно бити, на що я і надіюсь.
Sent by Shen Yun, a clear course.
Давай, кидай, кидай, кидай кулю. Не стій, кидай вогняну кулю.
My mind is ready.
О боже, як же ж довго ти це кастував?
Astromancer repositioning.
Я надіюсь, ти втечеш, дядьку.
There is a way.
Просто біжи. Ну, в принципі, мав би втекти на коні все-таки.
If it is required. The heavens guide me.
І ось лісами, полями. Ну, трошки-трошки прорядили їхню. Звичайно, не пощастило, блискавка пішла не туди, куди я планував взагалі. Тобто, якби блискавка пішла в цю сторону. Взагалі цю блискавку кастувати досить <clears throat> неприємно з одної точки зору, тому що вона не зрозуміло, куди піде. Оцю. 11 мани тим більше коштує. Дуже дорого. Тут також 11 комета. Ну, коротше, потрібно, щоб вони підійшли нормально.
I will go, seeking Cathay's fold.
Щоб можна було використовувати щось. Тут у мене просто, я як це все прожму, як нападу на наших ворогів, нікому не поздоровиться.
I stand ready.
Так. А, ага, мене також.
Dragon Guard!
А, стоп, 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 стоп. Я навіть не бачив, це що таке? Це що? Тут просто він викликав сюди. Ага, у нього навіть така магія є. Я про це не знав, що в Хорна є така магія. Можливість така, я думав, вона тільки у скавенів є.
Shen Yang's faithful.
Ну, наскільки я пам'ятав. За Хорна я не грав ще.
Shen Yang sends us.
Так, потрібно краще розставити війська.
Crossbowmen! Move in formation!
It is decreed.
Ой, як добре.
Never conquered! Harmonious strike!
Давай, стріляй сюди, стріляй. Ну, я надіюсь, ти кудись попадеш.
Without hesitation!
Добре, в кінноту би стріляти.
Stone and steel! With pride! For Cathay!
Давай сюди, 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 сюди.
Repositioning! Wind and fire! Sent by dragons!
Можна отак стати.
The storm gathers!
Давай, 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 давай. Кінноту тут побити. На себе забрати. Можна насправді хіл сюди кастанути, щоб якось полегше було.
The storm unleashed!
Так.
Fight as one!
Блін, ну вони просто врізаються, тобто.
Dragon Guard!
Wind and fire!
Fight as one!
Я надіюсь, цих ми переб'ємо.
Execute them!
Ага, цих знайшли.
Immediately! Marching as one!
Цих знайшли. Я надіюсь, вони на себе ворогів моїх візьмуть трохи.
Bringing harmony! Move in formation!
Ага, все, потрібно лучників розставити нарешті назад в нормальному порядку. Ти можеш атакувати сюди. Ти отак стати. Так, лучники, лучники, лучники. Ставайте сюди. Так, кіннота моя відступати повинна.
Horsemen! Seeking Cathay's foes! Move as wind, guided by ancestors!
Дуже, до речі, неприємно, що з цього боку вони заходять і будуть мені в тил бити. Потрібно дві отак, напевно. І отак розмістити, щоб мати можливість з цього боку відбиватись. І, напевно, навіть сюди Мяо Ін з часом докинем. Так. Чарівником можна змусити. Ну. От щось от. Ну, ні, напевно, вітром краще, бо вони просто втечуть з.
Sent by Shen Yun.
Ну, хоча оце от насправді було б дуже приємно сюди кастанути ще.
Astromancer repositioning.
В АОЄ точку. Давай, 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 давай. Підходь, бо тут, куди би воно не пішло, тут буде дуже боляче ворогу. Блискавка. Зараз би подивитись.
Ой-ой-ой, як гарно, як гарно. Тільки знову не туди, ну піди кудись вправо, вліво, блискавка. Ну йоперний театр.
Our path is known.
Оце хаотичність, це біда.
There is a way.
Так. Ну давайте попробуємо, блін. Якось тут, я навіть не знаю, ними тікати не виходить. Вони повільніші виходять, ніж основні війська. Так. Потрібно розтягнутись більше. Отак, щоб ворог не пройшов сюди. Він буде фланг прикривати. І оцих краще отак поставити трошки ближче сюди.
Peasant archers!
Обстріляти колісницю. Оце було б дуже гарно, якби ти це кастанув.
Aseer, show the way.
Отак, якби ти кастанув.
A clear course, seeking Cathay's foes.
Вітер непогано пройшовся. Так. Добре, потрібно колісничку добити саму найперше. Блін, насправді мало набоїв в луках моїх лучників. Це неприємно, але уже досить непогано йде бій. Якщо ще оцю добити. Тут потрібно отак. Ну, в принципі, можливо, двома отрядами я все-таки вб'ю оцих кіннотників. Тут головне, щоб оце перебити оцього. Магічну цю колісницю. Так. Є, увірвався Кхорн. Ми перетворюємось на дракона і летимо. 5 секунд вона перетворюється.
The Celestial Daughter.
Ой-ой-ой-ой-ой. Кхорн просто проривається наскрізь оце. І дуже-дуже боляче робить. І сюди давай на нього. Так, Мяоїн, що з тобою? Чому я не можу тобою направити на Кхорна атакувати? Що є, господи? Давай хіл юзани, я не знаю. І біжи сюди. Так, добре, ми колісничку ще одну звідси вбили. Лучники дуже добре сюди можуть попрацювати. А ці от сюди.
Так. Колісничку ми вб'ємо. Тут, я надіюсь, кіннота хоч щось зробить толкове. Хоча, насправді, надії в мене на це мало, кінноту зливаємо просто. В результаті. Так. Так, є, цих вбили. Тут кілька отрядів ми реально вбили. Так. Тут дуже важливо зараз. Потрібно буде тут гарно. От мені 11 мани, і я тут зможу сильні спели дати. Вогняну кулю давай сюди дам. Це буде також непогано. Що мої? Моя піхота нехай живе. Ти стріляй сюди, правильно все. Ох, як лучники просто знищують. І в атаку, в атаку, в атаку, в атаку, в атаку, в атаку. І оце юзаєм, і атакуємо. Я б подивився насправді на цей бій. О, красиво, красиво. Що не кажіть, Total War Warhammer 3 дуже красивий. Красивіший за другу частину став. О, хо-хо-хо. Які бої, які бої. Тут все дуже надійно. Тут, можливо, навіть все добре буде.
Order and balance!
Тут один отряд їхній падає. Тут Скарбранда ми вб'ємо, напевно. Я надіюсь, принаймні. Тут все дуже добре.
Minds as one!
Давайте сюди. Вже. Ну, хоча от Хорн дуже добре здає здачі, насправді. Цей бій, він все вирішує. Давай, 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 Мяо Ін. Бий його! На хвостом. Гарно. Гарно. Це схоже на перемогу. Це дуже схоже на перемогу. Так, вороги відступають. У мене тут, правда, одна тільки кіннота залишилась. Нею ми і будемо добивати, в принципі, старатися. Так, магію я так і не використовував по факту. Зараз сюди дам. Зате поспостерігав за Мяо Ін, вийшло досить непогано.
Fury of Xingpo!
They will perish!
Все, Мяо Ін, давай. Вбили Скарбранда, дуже круто. Це просто прекрасно насправді.
Restore order!
Сюди.
Archers! Shen Yang sends us!
Сюди. Тут, звичайно, не вийде, але встигнеш блискавку по них. Блискавкою по них вдарити. Трошки, трошки вдарив. Трошки вдарив.
Certainly.
Непогано.
My path is known.
Peasant horsemen!
Одна з моїх кіннот. А, це вона тікає, тобто я знищу ворога там. Добре, добре.
Move in formation!
В принципі, навіть дві кінноти зберіг. Не знаю навіщо. Ну, взагалі, втрат в результаті майже втрат немає. Просто Мяо Ін в формі дракона чисто розбила ворога.
Ghyran's fury! Crossbowmen! Bring in harmony!
Never conquered!
Ти не дістанеш, щоб постріляти трошки по ворогу, щоб залп зробити.
They will perish!
Потрібно, щоб вони вийшли на відкритий простір.
We obey!
Давай, давай, Мяо Ін. Добивай.
Horsemen!
Давайте прискоримо цей процес добивання. Чому ти не стріляєш? От, залп. Хорош. І ще один залп. Давай ще сюди залп. І сюди залп. Прекрасно, все, стій. Так. Ну, алло, чому ти зупинився? Ти також. Ні, вони втекли все-таки. На жаль. Ну, нічого. Ось можна цей ряд добити. Все. Все. Закінчу битву. Прекрасна перемога. Дуже все швидко. По факту у них армії не мало б залишитись. Можливо, два юніта тільки. Дві бригади, так би мовити. В мене тільки в кінноті велика втрата, але в цю кінноту потрібно реально зливати, бо тому що вона без сенсу її тримати. Лучники просто, вони просто знищують. Мені навіть не потрібні арбалетники, хоча насправді було б добре, але самі лучники знищують. Так, ой, 15% хп відновляємо.
We must grace their spirit.
І Скарбранд повержений! Скарбранд повержений, а ми продовжуємо нашу дорогу сюди.
The storm
Трішечки не вистачає. Це буде наступним ходом.
Dragon-blooded sugar.
Велика битва. Так, тебе.
Що з тобою? Що з тобою? А, ти просто відновляєшся, правильно? Тобі ж нічого не треба покращувати, да? Ти просто відновляєшся тут.
It suits my purposes.
Snake Gate ще не... Ще 5 ходів. Давай тепер... Угу. Тепер прокачуємо нашого персонажа. Наш маг Чаклун. Наш маг Чаклун. О, це непогано. І це непогано. Робимо з нього непереможного мага. Хоча насправді... А, Immortality ще недоступне. 20 рівень потрібен, а він 16-й, тому, напевно, все правильно. І коника не вийде отримати. Тому так, тому отак і отак, все правильно. Тепер саму Мяо Ін прокачаємо, скільки в неї левелів, 1 чи 2, зараз побачимо.
Warden of the Great Bastion.
У неї 3 левела. Вау. 3 левела — це сильно. Sky Lantern. Sky Lantern це... Я не пам'ятаю, але, по-моєму, це кіннота, яка з неба нападає. Я точно не впевнений. Ну, але я хотів оце прокачати насправді. Для списоносців, щоб вони були у мене сильними. Ну, це таке. Так, ну да, так, все правильно, все правильно. Качаємо сюди 3 спела і далі розкачуємо саму Мяо Ін в якісь мілішні апгрейди, щоб у неї було більше урону, щоб вона була сильнішим бійцем.
The tempest grows ever stronger.
Так. Що далі? Далі, ну, далі ми пропускаємо. Це що компас, все добре. І більше в мене нічого немає. Так, а що в мене в моїй тут провінції? Це де вона, до речі? Ось тут. Тут у мене я відновлюю ще.
Dragon-blooded sugar.
Ну, в принципі, можна нападати або сюди, або сюди. В принципі.
Який тут гарнізон? Отакий. Ну, пішли, пішли. Чому? Я насправді візьму тут.
Service is every Cathayan's duty.
Візьму тут золотий юніт. Прекрасно, прекрасно, боже. Який прекрасний юніт, які в нього характеристики. 57 melee defense, 43 melee attack. Прекрасно, шикарно.
Spill their...
Так, нападаємо. Ого, вся піхота моя разом з кіннотою. Ну, я візьму їх в оточення, напевно. Будемо їх
Dismantle them!
виснажувати. В мене армія виснажуватись не має.
Witness their demise!
Тому так. І все, і можна пропускати хід. Так, я маю агресор. Це у нас одні, коротше, огри напали на інших. І потрібно допомагати союзникам. Ну, допомагаємо союзникам. Чисто на словах, підтримка. Навряд чи я буду...
I demand their death.
Ой, ось ще одна армія підходить. Скільки всяких покращень.
Spill their...
Блін, ну насправді мені не хочеться...
Cathay needs them dead!
Мені не хочеться воювати. Прям, ну оце військо, якщо нападе, я навіть задоволений буду.
Dismantle them!
Тому що я його переб'ю. Так, тому тримаємо далі в осаді ворога. Що я хотів? Ага, тут потрібно рівень. Рівень, рівень. Які в тебе тут магії? Це тільки на баф, на баф, на баф. О. Ну, оце от. Непогано, мені подобається. І це, в принципі, непогано. Качаємо нашого мага.
Make your ancestors proud!
Тут просто далі хиляємось. Тут у нас буде повстання наступним ходом, буде неприємно. Тут все добре. Тут все добре. Так, ну от чому мене не переключає на Мяо Ін мою? От чому? Не перемикає на неї. Ось вона, битва над-над важлива. Хоча, Демон Принц. Дзінч. Ось як він виглядає. Ну, в принципі, ой-ой-ой, яка в мене підмога. В принципі, я б хотів нажати тут автобій, але я не буду, тому що хочеться подивитися красу. Хочеться подивитися, як це відбувається.
Бібліотекар Демон Принц Дзінч. Що мені потрібно зробити? Я бачу якісь позначки на карті. Чи мені потрібно дійти сюди? От питання. Чи просто відбиватись? Ну, Катай Reinforcements це мене влаштовує. Те, що на підході.
The impossible fortress, impregnable to all but the insane.
О.
To enter the fortress unbidden would be a mistake, but piercing its defenses will suffice to summon the wrath of the librarian. Control the crystal of lore in the labyrinth. This will give you a foothold and grant us supplies to reinforce for the struggle ahead. There are two other crystals you will need to capture and so dominate the battle. Confound the Great Changer. Refuse to play the part he has written for you and destroy all who get in your way.